Одесі люди у військовій формі, е, значить, застосовують газ щодо будівельника, а згодом забирають його у бус. Е, якщо придивитися на форму чоловіка, це співробітник одеської будівельної е, компанії High Race Constructions. Чоловік каже, що конфлікт спровокувала незнайома йому людина, яка вела зйомку їхнього спілкування з Т Ц К. А він претензій не має, готовий до військової служби. Давайте побачимо і почуємо його.
У мене до військовослужбовців Київського Т Ц К претензій немає. Е, Весь, весь конфлікт е, вичерпан. Е, Відеозйомка, яка була розповсюджена в, Т- в, в ЗМІ, е, до мене та моєї дружини відношень немає. Е, Я не заперечую служити військовослужбовцем службовцем е, в Збройних силах України.
Ну, ось так. Пане Сергію, отже, що ви знаєте про цей інцидент? Можливо, більше додасте, додасте якихось даних. Що, що насправді там відбулося?
Ну, власне, я думаю, що це основне те, що мали б поширити принаймні ті телеграм-канали або соціальні мережі, які поширювали відео попереднє і без особливих пояснень, а знову-таки про безпреділ. Хочу нагадати, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, вони є органами військового управління. На сьогодні я і наша структура не маємо жодного відношення до цієї структури органу управління. Звичайно, тут краще, щоб пояснення давали представники саме Т Ц К або органів військового управління, зокрема оперативного командування «Південь», і це зрозуміло, бо це, як кажуть, їхня парафія. В будь-якому разі, що стосується питання мобілізації, звичайно, порушувати права людей – це не є добре, з одного боку. З іншого, людина там, де кричить про свої права, вона забуває про свої обов'язки чи ні? Отак треба ставити питання. І питання базово сьогодні лунає таким чином. Ну, по-перше, те, що ми говорили, починаючи від початку повномасштабного вторгнення. З двадцять четвертого лютого люди призовного віку були зобов'язані, підкреслюю, зобов'язані прийти до Т Ц К і, почуйте мене, я думаю, що ви почуєте точно, і наші глядачі, сподіваюся, теж, перевірити свої дані у обліку відповідному або стати на облік. Тобто ніхто не сказав, що двадцять четвертого лютого, на відміну від моїх побратимів, від тих людей, які навіть хтось вперше тримав у той день в руках зброю і вирушив на фронт фактично відразу, що люди мали йти служити до Збройних сил України. Не всіх навіть і приймали, зразу скажу, але люди не виконали відповідних законних вимог наших законів, українських законів, і тому почалася, скажімо, певна така вакханалія, яка додалася до тих корупційних складових, які, звичайно, і це не є таємницею, супроводжувала діяльність Т Ц К в різних регіонах, в тому числі. Це перше. І по-друге, найголовніше на сьогоднішній момент, що ми маємо собі е, точно говорити кожного дня. Сьогодні ми стоїмо перед дуже важким вибором. Я не знаю і ситуацію, чи, чи не важче б вона була двадцять четвертого. Мабуть, така сама, як і двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Сьогодні нам катастрофічно потрібні люди на фронті, в різних структурах. Це ж не всі підуть штурмовики, треба і про це говорити. Є дуже багато спеціальностей, які в Збройних силах потрібні. І ця ситуація, вона вимагає чіткого прийняття, чіткого закону про мобілізацію, без тисяч поправок, які, на мій погляд, вони сьогодні лише для того, аби затягнути процес, аби таким чином, ну, ледве не зірвати його. Ми ж це маємо теж розуміти. Для нас наслідки дійсно можуть бути катастрофічні, якщо ми не будемо виконувати подібні закони або не йти до війська. Тому менше спекуляцій політичних, перш за все, не лише політичних. Ті, хто мають служити, вони мають служити. Немає іншого вибору. Ну, подивіться на своїх маленьких дітей, кого вони зараз є, і подумайте, хто крім вас буде їх захищати.